Усім привіт! Вітаю! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я буду відзнімати з, е, відео вступ е, у проект, е, який організовує вже вдруге Олена з каналу Олена Буганова Handmade. І проект е, називається «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василія». Мені дуже до вподоби був а, проект, в якому я брала участь у минулому році, і, звісно, я вступаю ще ціє, цього року. А, під описом до даного відео ви побачите посилання на дівчат, організатора, спонсорів даного проекту. Тому заходьте, читайте, приєднуйтеся до даного проекту. Проект є призовий і дуже цікавий. А також дякую Олені за таке чудове нагадування про те, що вже скоро Миколая і треба готувати подаруночки. А то я щось відставляла, відставляла <laughs> і тепер в терміновому порядку буду в'язати подаруночки. А зараз трішки розкажу про те, що я буду в'язати і в яких номінаціях. Можна брати участь не у всіх номінаціях, і можна звітувати, коли вам зручно. Це ось такі дві умови даного проекту. І щодо номінацій, і в яких я буду в'язати. Отже, перша номінація називається «Святий отче Миколаю, мою хату не минай». Звісно, в цій номінації я буду в'язати найбільше, тому що мені треба подаруночки, один з яких повинен поїхати в інше місце, і мені його треба найперше зв'язати. І цей перший подаруночок буде моїй похресниці. І я хочу їй зв'язати снуд ось такої пряжі Alize. Колір зовсім не передається, це Alize Puffy. Снудик швидко в'яжеться, тому я... Він насправді молочний. Це є колір молочний і колір номер шістдесят два. Тут він зовсім не передає. У мене, правда, трохи є такі розбіжності, чи в'язати ось такого, чи настільки... У мене ще є ось така пряжа, він оце білий насправді. Не знаю, чому воно не передає колір. От, можливо, ось так буде передавати. Не хоче. Це білий, а це молочний. Е, навіть не показує різниці. Ось так трошечки видно. Е, я, до речі, маю ось такий снудик, але червоного кольору, я його дуже люблю. Е, навіть це не снудик, а в мене шарф, і він такий ніжний, ніжний, теплий. Я дуже люблю цю пряжу саме в як шарфики носити. І до ось таких алізе я буду в'язати або а, насправді, або в такі молочні, а можливо візьму до того молочного ось таку шапочку. Мені здається, ось такий варіант буде кращий. От. А, цей подаруночок має в першу чергу зв'язатися і поїхати до моєї похресниці. А, ось. Наступний подарунок я буду в'язати балаклаву своєму сину. Ось, з такої чорної пряжі, це є також Alize Lana Gold Classic. Ось. Але в чорному кольорі. Тут у нас колір а, один навіть пише. Ось. А це чорний, чисто чорний. Дитина хоче чорну балаклаву. Чому б ні? Ось такі два подаруночки будуть в'язатися першочергово. А ще буде подаруночок з такої пряжі шкарпеткової, склад якої є сімдесят, шер... сімдесят п'ять шерсть і двадцять п'ять нейлон. Буде в'язатися моїй тітці, але в мене тут великий-великий плюс в тому, що тітка виїжджає на два тижні в Польщу, і я маю трошечки часу для того, щоб зв'язати цей подарунок. І цей подарунок я буду використовувати в номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Так. Він, цей подаруночок піде ближче до Різдва, тому це буде в номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Далі у нас ще є номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». В даній номінації ми маємо показати страву, можливо, якщо, яку ми готуємо на Різдво, можливо, у нас якийсь цікавий є рецепт, можливо, якісь секрети приготування. А минулого року, до речі, я, здається, маківник показувала, я не пам'ятаю, чи салатик, чесно кажучи, не пам'ятаю. Але ось така номінація, відход, відійти трошечки від в'язання і показати, що ви ще вмієте робити цікаве, мені дуже подобається. Правда, я на даний момент не скажу, що я буду показувати, от, але щось покажу. Все ж таки готуємо вдома. І також Можливо, в даній номінації, а можливо, так, в даній номінації я буду також в'язати шкарпетки з залишків пряжі, які подарую також ближче до Нового року, бо я розумію, що я не встигну все зв'язати. Я в'яжу приблизно годину-дві вечором і дуже багато планів, але на часу насправді немає стільки, щоб пов'язати. Тому це також буде в даній номінації. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, шкарпетки мамі, які я подарую ближче до Різдва і Нового року. Також ще є номінація «Коли сніг пахне мандаринками», в якій я планую зробити собі кільце з сніжинок. Я думаю, що таке кільце всі бачили в інтернеті. І я маю ось таку бавовняну пряжу. Я думаю, мені буде її достатньо для того, щоб зв'язати декілька сніжинок і зробити ось таке гарненьке кілечко. Ось. Також є дуже гарна, класна номінація а, в даному проєкті, яка називається «Миколайчин чобіток». А в даній номінації всі учасники будуть а, обмінюватися подаруночками. Думаю, що кожна жінка, людина завжди рада тому подаруночку. Дуже приємно його розкривати і дарувати також. Я, до речі, читала, що коли людина дарує подаруночок, вона більше получає позитивних емоцій, щастя, ніж коли навіть отримає. Тому я також буду брати участь в даному номінації і будемо обмінюватися подаруночки. А вас також всіх запрошую в проект, це дуже класно отримати і дарувати. І ще остання номінація є «Хто подолає дракона?». А як ви знаєте, що наступний рік є дракона, так? А, зеленого, здається. Тому в даній номінації все логічно, ми повинні в'язати дракончика. Насправді я іграшок не в'яжу, але також минулого року в цьому ж проєкті я зв'язала зайчика. Це була моя одна єдина іграшка, <laughs> яка нас зараз поїхала до дітей і чарівниці добра. І в цьому році я також хочу зв'язати дракончика. Я ще не знаю, що це буде. Можливо, він буде навіть нестандартного зеленого кольору. Так і я обіцяла, що я не буду купляти пряжі. <laughs> Буду шукати щось в своїх запасах і в'язати дракончика. По якомусь майстер-класу, звісно.
Ось. Е, ось так. А, ще одна номінація є «А рік новий малює плани». В даному, в даній номінації ми маємо скласти собі а, такий типу бінго рукоділля. Все, що ми плануємо. А, це такий буде на рік а, плани наші. А, я думаю, що я тут не буду зараз розказувати, як воно все відбувається, тому що я однозначно помилюся. Запрошую вас у проект, читайте і плануйте, звісно, свої плани на наступний рік. Ось. Ось такий невеличкий, майже десятихвилинний мій вступ в проект. Дуже класний, дуже новорічний, дуже піднімає настрій. І не тільки піднімає настрій, ви також можете створити свої подарунки, свої шедеври рукодільні власними ручками. Тож, всіх запрошую приймати разом участь. І також, звісно, бажаю вам мирного неба, який нам необхідний зараз, спокійних днів, гарних та натхненних ідей. Творіть свої шедеври. До зустрічі в наступних відео.